В Польщі близько 300 людей хочуть забрати паспорти, викрикують голосні лозунги різні. Особисто я не вважаю цих людей боягузами. Ті люди, які обрали для себе поїхати за кордон або перебували за кордоном, не повернулися, я вважаю, що вони на таке рішення мали право. Але безкінечна повага до тих, хто знаходиться в армії, безкінечна повага до тих, хто пішов добровольно, вони в моєму понятійному світі знаходяться у величезному респектному плюсі. А ті люди, які ні, вони знаходяться в нейтральній позиції. Зараз у них точка біфуркації. Або вони йдуть відповідно чинного законодавства, поновлюють ці дані, і якщо їх кличуть до війська, ідуть до війська, або вони обирають інший шлях, наприклад, шлях не бути українцем, або якийсь там шлях бути українцем, але вже бути поза законом. Як для мене, то він був би неприйнятний. Друзі, треба обирати, обирайте Україну, давайте закінчувати цю війну разом і давайте починати будувати нормальну країну.